Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля та Ольга. І у нас видалося кілька вільних годин. Непогана погода нарешті. Дощі закінчились. Зараз у нас іде друга половина квітня. І ось так от все квітує. Обрієта наша неймовірна. Гіацинти вже наповну квітнуть. І будемо трошки займатися пересадками. Ось хочемо викопати наш ялівець нарешті. І далі за ним піде ось цей кипарисовик Булевард. Будемо показувати вам. Ось дивіться, ще вам хочу показати нашу обновочку невеличку. Їздили по справах і заїжджали в один із розсадничків. Придбали ось таку новеньку фігурку. Дуже нам сподобалась вона. Дуже реалістично зроблено. І нам здалося, що вона гарно підходить до наших будиночків на ось цю клумбочку.
Ще у нас отут проблемка з ялинкою. Не знаємо, чи то вона підгоріла на сонці, але то навряд чи, бо не було таких морозів у лютому. Чи то препаратами ми трошки її пошкодили. Ну, ось так вона виглядає. Ви бачили, мабуть, на минулих відео. Але нічого страшного, вже лікуємо. Трошки підстрижемо і все буде добре.
Наша туйка пару днів стояла під накриттям і не було вологи. Вона трошки підсохла, тому хочу її замочити в розчині з радіфармом. Хай нап'ється і тоді будемо її садити. Отак вона постоїть. Я думаю, півгодинки буде достатньо, а може й менше. І посадимо. Покажу вам, яка коренева система в нього. Огромна. Вот. Не буду обтрушувати, лучше прийметься. Ріс він років 3, а може й 4 точно. Перевеземо на дачу, бо має вирости велике дерево. Нам тут не підходить.
Ось він трошечки такий, видно, місцями підсохший, але це особливість цих кипарисовиків. За ними треба стежити, вчасно чистити, вичищати це все.
Почистимо, посадимо, буде все окей.
Да, ми його обробили, він має прийнятись добренько. Ось ще хочу вам показати, на клумбі за парканом маємо дуже багато півонів. Ось так вони виглядають. Тут знайшла такий дуже повний, гарний нарцис. Дивіться, який чудовий, красивий дуже. Ось, і зараз ми хочемо, оскільки вже півонії піднімаються дуже з землі, хочемо прилаштувати ось такі кріплення у нас є. Є поменші, так, саморобні, і є побільші.
Вони саморобні.
Ось зараз будемо міряти і підлаштовувати їх під ці кущики. Ось маємо ще тут ось такі трав'янисті півони, вже на бутонах вони.
Ось так у нас поки що вийшло. А головне, це ми хотіли ось ці два великих кущика, цей і ось той, поставити кріплення для них, тому що вони дуже великі виростають, дуже багато квітів, важких. І сподіваємось, що буде тримати. І поряд також два маленьких взяли в кріплення. Далі у нас тут ідуть такі піони, що не потребують кріплення, вони на товстих пагонах, трошки іншого виду. І ще один кущик, можливо, кріплення для нього замале буде, але ми підв'яжемо, якщо що, тому що великих у нас не дуже багато таких ось підставочок, а вони потрібні ще для наших гортензій крупнолистих. Тому поки так. А далі у нас там є ще декілька кущиків, які тільки-тільки вилазять. Подивимося, що вони себе будуть представляти. І там вже будемо вирішувати, чи треба їм підставочка, чи ні.
Стояла наша туйка, набралася водички. Зараз її приміряємо. Чи не замаленька яма? Як мені кажеться, буде в самий раз. Її заглиблювати не треба. Розправлю трошки ще корінці. Так. Пролью цією водичкою, в якій вона стояла, з радіфармом. Ґрунт роблю обичний наш, додаю пісок. І більше нічого. Буду додавати трошки піска, щоб земля була пухкіша, розрихлена. Наша земля гарна, але це чорнозем. І тому трошки втрамбую і ще раз пролью, щоб земля угорнула всі корінчики.
У нас на цій клумбочці зростає багато видів седумів. Ми купуємо нові невеликі сорти і також сюди їх підсаджуємо. Ось це у нас достатньо давно. Подивіться, як він гарно виглядає, коли тільки-тільки з'являється. Ось це один із нових наших. Ще ось такі седуми тут маємо. Такий, такий. І ось це також один із нових. Rockstar. Цікавий на вигляд. Ну і тут наша нова туйка посаджена. Ну і з цієї сторони вам покажу. Ось так виглядає все. До речі, одні з наших уважних глядачів запитували, куди ж ми фігурку черепашки поставили. Ось тут вона знаходиться, я у відео про фігурки забула показати. Вона на куточку стоїть біля гортензії Бобо, мітловидної гортензії. Ось, і хотіла вам тут показати, зараз буду стригти газончик наш. Хотіла показати, як квітне гарно наша абрикос. У нас тут такий декор з'явився. Я вам також додам відео, як він виглядає вночі. А ось так гарно зараз квітує абрикос.
Дуже пахне і дуже гарно виглядає. Думаю, стрижечка йому пішла на користь. Обновився трішки. І навіть персики скоро також будуть квітувати. Ось набирають вже сил. Так, і ще сьогодні ми вирішили, поки є час, викопати ось цей ялівець. Він у нас без назви, ми не знаємо, який він. Він хворів трошки, але відновлюється потихеньку. Ми його також на дачу забираємо. Тут ось такий гарний вербейник зростає монетчатий в нього під ногами. І будемо саджати ось цей кипарисовик на його місце. Кипарисовик виростає, може вирости високим, але росте повільно, до 3, здається, він метрів. Ось, будемо його тут прилаштовувати. Тут він буде симпатично. І ще хочу вам показати, поки мама копає. Ось тут є такий у нас цікавий штамп, аґрус на штамбі. Ось так. Мама сама його робила. І коли він наростає, от коли листочки наростають, дуже симпатично це все виглядає. Внизу така кулька ось. І гілочка піднята на штамб.
Це розочка.
Це троянду викопала, так?
Да, оцю. Вона один раз квітне, але в неї дуже колір гарний.
Це вона поросль виросла з основної троянди. Тут біля ялівця була поросль, її також заберемо на дачу, посадимо. Вже нова рослинка. Ось. Також щодо агруса, що хотіла сказати, він наростає і навіть дає плоди. Їх дуже зручно тут під'їдати. Так що рекомендуємо, хто любить красу, ось так можете собі кущики робити штамбовими.
Ось така коренева система. Дуже наросла за цей час. І разом з нею переїде трошки вербейнику на дачу. Це гарна композиція, ми навіть не будемо старатися звідти його прибрати, хай наростає разом з ялівцем. Дуже симпатична рослина, у нас є до неї ще одна ідейка. Покажемо потім, така композиція в кашпо буде цікава. Ну і будемо саджати наш кипарисовик.
Подивимось на коріння, що там робиться. Замочимо трошки у воді з радіфармом. О, коріння гарне. Зараз ми його замочимо, а тоді розчешемо, бо воно трошки просохло. Хай постоїть. Хоча б хвилин 10, я думаю.
Ось таку ямку викопали. Оскільки у нас тут земля така впереміжку з каміннями, де не дуже поживна, то додаємо сюди добрива пролонгованої дії. Ми їх показували у минулому відео, вони універсальні, ці добрива. Додаємо пісочок, як завжди, для хвойних, і будемо висаджувати. Хотіла вам ще показати, поки відмокає наш корінь, як у нас барбариси тут порозпускалися. Дивіться, які вони всі різні і які гарні листочки. Це карликовий сорт. Виглядає дуже симпатично, таке червоно-багряне листя. Далі у нас іде також карликовий сорт, але він чомусь видав ось такі високі пагони в тому році. Але також це досить гарно виглядає. Тут прям таке лаймового кольору листочки. Далі у нас колоновидний йде барбарис. Ще ягідки на ньому залишились минулорічні. Тут трошки в оранжевий такий віддає колір, жовтуватий. Далі розлога форма. Ось такий красунчик.
І ще вам покажу, як зараз гарно видно, знову стали окремі сорти молодил. Кам'яна троянда по-іншому. Вони забарвилися в різні кольори. Дивіться, як гарно. І седуми також вже прокинулися на цій клумбі. Кожен вид має різне забарвлення, коли з'являється. Ось такі красунчики. Коренева система потужна у нашого кипарисовика. Дуже так ком оплела гарненько. Дивіться, які корінці. Достатньо сильні. Але треба їх розправити для того, щоб він міг надалі гарно зростати, отримувати всі поживні речовини і гарно себе почував.
Так, я думаю, буде достатньо, вони які довгі.
Дуже сподіваємось, що йому ця місцинка підійде.
Зараз прольємо. Мені кажеться, нерівно.
Да, отак треба. Так рівніше.
Зараз піду пісочку.
А та ідея з вербейником, про яку я говорила, ось така. Купили ми ось таку клітку. Ну, це не клітка, це підсвічник, можна так сказати. Продавався з такою колбою для того, щоб там свічку можна було запалити. І Ми бачили, що ці вербейники, вони дуже гарно пускають пліті, наростають швидко. І захотіли ось так його посадити. Підвішали на нашій віранді. І буде вона плестися вниз, дуже гарно виглядає. Сподіваємось, що вітер не буде її дуже сильно хитати. Ну, побачимо, кріплення там досить гарне. Ну, ось і все на сьогодні. Посадили рослинку, встигли, вже починає темніти. Вербейник тут покидали, він попускає нові корінці, запліте і буде дуже гарно. Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись. До нових зустрічей!